Як Бог немовлят роздавав. Щоразу, коли наближалося велике свято, скажімо, Івана Купала, Спаса чи Марії, Господь брався до улюбленої справи – роздавав немовлят. Так, так, це робота Господа. Бо звідки ж тоді братися дітям? Перш аніж послати маленького хлопчика чи дівчинку з неба на землю, Бог завжди придивлявся до сім'ї, а насамперед до майбутньої матері. Якщо жінка була швидка й моторна, посилав їй спокійну дитинку, яка б навчила матусю дивитися на небо й зорі та розповідати вечірні казки. Надто повільній жінці Господь зумисне дарував малюка дзигу, який і миті не сидів на місці. Тому мамі доводилося змінювати свої звички та спосіб життя, робити все швидко, щоби встигати за непосидливим малям. Бували жінки, які мали багато любові й не мали кому її віддати. Тоді Господь посилав їм кволеньку дитину, бо знав, що ця мама обов'язково її догляне, викохає і виростить. Обравши таким способом декілька сімей, Бог найперше посилав у розвідку своїх посланців. Це були лелечі пари. Вони уважно оглядали обійстя родини і будували гніздо на клуні чи на хаті. Якщо птахам вдавалося вивести потомство, Всевишній був переконаний, на тому подвір'ї вже наступного літа бігатиме малюк. А далі була найприємніша справа – сам процес створення немовлят. Або, як казав Господь, їхнього ліплення на подобу тата мами й близької родини. Одній дівчинці Всевишній дав матусині оченята, батькову наполегливість та бабусину доброту. Другій – кирпатий носик, таткові губи і мамині золоті кучері.
Один хлопчик отримав ямочки на щічках, як у хрещеної, і родимку на руці, на тому ж місці, що й у дідуся. Інший – темне, мов смола волосся, блакитні очі та неймовірну мамину усмішку. Та навіть після переселення діток на землю Господь ніколи не покидав їх. Він із нетерпінням очікував дня хрестин, бо саме того дня мав приставити до кожної дитини її невидимого ангела-охоронця. Проте й сам час від часу спускався Святим Духом на землю, щоб торкнутися рожевої щічки чи золотого кучерика. Тоді немовля щоразу всміхалося уві сні. Іноді малюкам снилися небачені дива. Вони літали високо в небі, неначе птахи, і бачили землю зовсім іншою. Це справді колись відбувалося з ними, але дуже давно. Ще тоді, коли вони були маленькими згортками духу у Божих руках, під час чарівного дійства ліплення немовлят.